Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ІТ-технологій та цифрової трансформації під головуванням Зінаїди Проценко. Участь у засіданні взяли депутати Кременчуцької міської ради Наталія Погужельська, Лариса Гориславець та секретар міської ради Юрій Гриценко. Основну увагу було приділено розпорядникам коштів щодо виконання ними затверджених програм.
Сьогодні ми зібралися, щоб послухати розпорядників коштів щодо виконання їхніх програм основних, що вдалося виконати, з чим якісь певні складнощі виявилися, там, що фінансовано, що недофінансовано.
Однією з перших доповіла директор департаменту у справах сімей та дітей Наталія Довбиш. Обговорили питання стосовно оздоровлення дітей, адже наразі це складна тема, бо в Україні діє військовий стан, а безпека дітей завжди стоїть на першому місці. Також обговорили і питання, що стосуються програми «Діти Кременчука».
Програма «Діти Кременчука» за попередній період була виконана у фінансовій частині на майже 42%. Програма на наступний період, та що на 3 роки, <clears throat> там дуже багато заходів від громадських організацій, що не може, власне, не радувати, тому що багато ініціатив від громадського сектору було, насправді всі вони враховані, тому програма набагато ширша, набагато більша буде на наступний період.
Також заслухали доповідь начальника управління культури та туризму Ірини Вологодської. Окрему увагу приділили збереженню культурної спадщини Кременчука.
Хочу зазначити, що цього року активно була проведена робота за програмою охорони культурної спадщини. Ми виготовили облікову документацію на два об'єкти за бюджетні кошти, а також уклали охоронні договори. Це церква Успіння Божої Матері, а також будинок купця Немеця, а також було замовлено на чотири об'єкти археології, також облікову документацію.
Також заслухали і заступницю директора департаменту молоді та спорту Анастасію Мороз. Вона звернула увагу присутніх на програму утвердження української національної та громадянської ідентичності.
По утвердженню української національної та громадянської ідентичності ми почали активно проводити заходи з ветеранами війни, їх комунікації з представниками молоді і дітей. Також проводили таборування і активно комунікували з центром життєстійкості, який у нас в Кременчуці. За програмою утвердження української національної та громадянської ідентичності було збільшення на 187 тисяч гривень з 24 роком порівняння. Отже, було 290 тисяч.
Разом з тим обговорили і міську комплексну програму розвитку фізичної культури і спорту.
В цьому році в порівнянні з минулим збільшилася кількість стипендіатів.
Спортсменів, стипендіатів з 47 до 51. Також в рамках програми президента в нас триває соціальний проєкт «Активні парки. Локації здорової України». Також започатковано експеримент, в якому приймає участь три наші громадські організації. Для надання громадським організаціям фінансової підтримки з бюджету також виділено кошти в сумі 87 тисяч 840 гривень.
Не менш важливим є й питання міжнародної співпраці та налагодження зв'язків між містами. Тож комунальне підприємство «Інститут розвитку Кременчука» веде активну роботу у цьому напрямку.
Дуже плідно співпрацювали з містом Тюбінгеном. Вони нам надали гуманітарну допомогу у вигляді автомобіля на турботу і автомобіля на благоустрій. З містом Клермон-Ферран ми також дуже працюємо. У цьому році наші спортсмени їздили у табір Кернетра. Також наша художниця їздила до резиденції на цілий місяць. Вона там і навчалась, і малювала, надихалася. І також ось тільки нещодавно повернулося 45 дітей з поїздки навчально-ознайомчої до міста Клермон-Ферран.
Усі питання, які були розглянуті сьогодні комісією, будуть передані на розгляд на найближчій сесії Кременчуцької міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.